Привіт, пані та панове! Я розкажу про п'ять нішових чудових ароматів, про п'ять різних проявів прекрасного аромати, яких я не маю, проте дуже-дуже сильно хочу мати, та поки що не зараз. Ці аромати поза гендерністю, тому це має бути цікаво всім. А я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка, це мій е, так званий е, віш-лист, проте сталася халепа, у мене великий no-buy до кінця зими. Це відео для того, щоб розказати про нові, можливо, для вас аромати, а також я маю свої вторинні, третинні вигоди, бо, по-перше, я хочу виговоритись, зняти цю напругу, бо хочу мати, та не маю. По- по-друге, я хочу проговори, проговорити вголос свої бажання, можливо, Всесвіт мене почує, подарунки ніхто не відміняв, можливо, я з кимось не міняюсь чимось і буду прокачувати свою креативність, бо у мене я сама у себе забрала цю можливість розказувати вам про нові аромати, новинки, розпаковки. І нібито здається, що більше тем на ютубі немає. Але це не так, я вже не продумувала, буду прокачувати свою креативність. Перший парфум, який мені дуже треба, це Gris Charnel від B D K. Зі всіма ароматами, які вам я розкажу, я знайома, достатньо знайома, щоб їх от бажати е, мати. Отже, Gris Charnel B D K – це аромат про кардамон, інжир, чорний чай, ірис, бурбонський ветивер, сандал та боби тонка. Для мене це аромат про вишуканість, про вишукану людину, як би вона була не втягнута. Цей аромат виносить і підносить спортивні костюми, і костюми. І от це просто аромат, який робить з тебе вишукану людину. Якщо б я почула від бомжа на вулиці цей аромат, я подумала, боже, яка вишуканість. Для мене цей аромат має таку маслянистість, на початку саме пахне і карда... спецієвим інжирним печивом. Далі аромат в мені він стає таким більш свіжим, в ньому відчувається така чайність, терпкість чаю, ветивер піднімається, теж, теж додає аромату таку, скажімо, балансує гендерність в цьому ароматі. Цей аромат загалом спокійний, огортаючий, затишний, проте він характерний, в ньому немає гострих кутів, він балансує, знаєте, між якоюсь такою повсякденністю, проте його не можна таким назвати, і вишуканістю. Я небагато ароматів в своєму житті таких зустрічала, і оце Gris Charnel один з таких ароматів. Аромат про прояв прекрасного в звичайних буднях. Парфум, який я вирішила, що він мені потрібен перший і не єдиний, це Fig Infusion Essential Parfums. Піраміда цього аромату – це інжир, чорний чай, сандал, мандарин, квітка апельсина, фрезія, кедр, бензоїн, клементин. У мене от відслідковується, що вже два аромати з інжиром і чаєм. Проте це дуже різні аромати. Навіть не порівнянні. Їх можна порівняти тільки текстом піраміди, та й все. Цей аромат про землисту зелень, фруктовість і солодкість інжира і ніби спил шершавий вологий дерева. Мені враження цього аромату, ніби ти повзеш по якимось таким джунглям, бо ти відчуваєш цю землистість і, і зелень тут така гостренька, зубаста. Це все пом'якшується фруктовістю інжиру. Я саме, тут саме фрукт, не листочки. Є терпкість чая, він дуже освіжаючий. У мене є ще один схожий аромат на це, це Філосікос. Проте Філосікос ніжніший аромат, а це більш гостренький, кутастий, такий більш зухваліший. Мені подобається цей характер, він чудово підходить і для чоловіків, і для жінок, для моєї зеленої душі це те, що треба. Я б його віднесла до таких зелених фужерних ароматів. Десь там далі, на майбутнє, я ще хочу купити Nice Bergamot з цього набору. Дуже класний цитрусовий, цитрусово-квітковий аромат. Це бергамот, який розкривається потім жасмином. Також хочу Bois Imperial, про, він мені про прохолодний ліс і пластик, ніби ти в прохолодному лісі в дощовику ходиш. Але це так на, на майбутнє. Наступний аромат буде від бренду Bjork and Berries і називається він, така, такий красивий Discovery Set, <laughs> це не назва. Називається він Never Spring. Це цитрусовий аромат. Я тут згадала, що у, мені треба саме цитрусовий аромат, який розкривається ягодами. Зараз прочитаю піраміду. Лимон, ожина, бамбук, цикламен, жасмин, береза, кедр, мускус та амбра. Головне, що треба знати про цей аромат, що це затишні цитруси. Він розкривається кисленьким лимончиком, солодкою ожиною, саме таку соковитою, такою чорною, і солодко в цьому ароматі присутня солодкість. Потім аромат лимонів в ньому спадає, проте кислинка залишається, аромат довго пахне такою кислою, ожиною, солодкою. І в ароматі потім проявляється ще деревина, така береза та кедр, ніби суха, така кора біла берези і кедр. Аромат яскравий, милий, так, він чистий. Я можу його назвати простим і прекрасним через це. Він тобі дається на розуміння. Тут Все ясно, ти все відчуваєш, насолоджуєшся. Мені приємно цим, цим ароматом дихати. Я хочу в ньому зустрічати весну, літо, теплу погоду. Це саме для мене не зимовий цитрус, хочеться його там десь подалі, коли буде тепло. З цього ще наборчику в моєму вішлисті вже, вже потім, можливо, на осінь буде септембр аромат про вогнище, залите водою десь в лісі. Наступний аромат, якого в мене немає, проте я не втрачаю можливості його затестити де-інде, це Dune Road від MiN New York. При першому затесті на осліп я нічого про нього не знала. Він мені пах терпкими зеленими шкірками від кавуна. От це саме неїстівною його частиною. Потім це, це запахло мені якимось пляжем, морською водою. Є в цьому ароматі русаличий настрій. Я обожнюю взагалі русаленьку. Цей аромат мені взагалі нагадав момент, коли мені в дитинстві подарували Барбі русаленьку. Я, я просто себе вважала центром всього всесвіту. Ну, частково я була права, але не всього, а свого всесвіту. І потім вже прочитала, що це морський аромат, зелений. Піраміда складається з трави, морських водоростей, солі, сухої висушеної деревини, ветивер та мускус. Мені вже не важливо, що там в піраміді в тому ароматі. Він мені пахне шкірками від гарбуза на, на пляжі, і в цьому всьому ще є такий русаличий настрій. Він мені аромат про русаленьку, і я хочу його дуже сильно мати. Мені дуже сподобалося в цьому ароматі, що він свіжий, зелений, такий прохолодний, довгий-довгий час. Він не зігрівається якось на шкірі, а постійно залишається таким прохолодним вітром, морським вітром легким. І про русалку. І останній аромат, про який я хочу вам розповісти і хочу його дуже сильно мати, це Bel Ambre від бренду Jacques Fath. Характер цієї амбри мене просто вразив. Я саме хочу його купити через характер. Ну, ви просто ну, поясніть мені, як це відбувається. Цей аромат пахне, наш, зараз ще буде нашарування парфумів. Це аромат пахне такою як янтарною, теплою амброю, проте дуже збалансованою, солодкою і солоною. Не переважує ніяка сторона. Є легка і димність, і навіть анімалістичність. О боги, це дуже-дуже гарно.
Я готова була купити цей аромат саме через його старт, але потім аромат стає більш свіжим і набуває цитрусовості. Ми звикли, що цитруси – це у нас початок, він фіть-фіть-фіть-фіть, цитрусів немає. Проте тут амбра розкривається цитрусовістю і такою саме не варенням цитрусовим, а ніби свіжими цитрусовими, ледь-ледь підсолодженими. Як це так? Я вражена цим характером цього парфуму, мені подобається його е, амбровість, та, яку він мені дає, таку затишну, теплу, ніби теплі обійми, дуже затишні. Аромат не скочується не в теплу, не в солодку амбру, не в солону. Він, в ньому є всі аспекти, наче амбри, і димність, і анімалістичність. Віш-лист сформовано, no buy запущено. Що з цим робити далі, не знаю, проте маю надію, що ви знали про якийсь новенький аромат або про нові якісь його якості. Вам це було також цікаво, як і мені про це розповідати. А я прощаюсь з вами, бувайте, до скорих зустрічей тут, на цьому каналі.